Продовження ось цієї теми, антивійськової теми, ми запросили наших наступних гостей. Це музичний гурт, одеський гурт WELL і його соліст, вокаліст гурту Валерій Золотарьов і гітарист Олексій Райхерт. Вітаю, хлопці.
Здравствуйте.
Ви вперше у нас на телебаченні?
Да.
Так. Скажіть, будь ласка, знаю, розкажіть трошки нашим глядачам про себе. Ви утворилися в 2009 році, наскільки я знаю, так?
Да.
І
В 2009 году было уже первое выступление. Началась подборка как бы своей именно стилистики, что мы хотим играть, какую музыку, тяжелую, легкую, на каком языке тоже, опять-таки, русский, украинский язык. То есть первоначально это был русский язык, потом постепенно, с учетом того, что началось больше общения с другими музыкантами, другими музыкальными коллективами, которые как бы в основном играют на украинском, и тоже начали пробовать и поняли, что на украинском языке даже красивее получается петь. Ну, как бы вот. И сейчас уже вот много дали концертов по Украине, то есть даже просто во многих городах есть такая вот именно политика, только украинский язык, никакого русского. Ну, пришлось, значит, расширять свой репертуар, больше украинского языка, и сейчас даже в основном, если какие-то новые песни появляются, то это уже идут в основном на украинском языке.
Я сподіваюся, ми сьогодні їх почуємо, але що я хочу запитати. У нас такий досить зараз патріотичний дух в державі, тому що ми повинні об'єднатися проти одного зовнішнього ворога. Яке сьогодні світосприйняття молоді? Чи молодь розуміє, що у нас взагалі війна в державі відбувається? І взагалі як оцінює ці події?
Ну, скажем так, вот у меня, допустим, мой одногруппник, он сам сейчас находится в зоне АТО, он в Горловке. Вот даже если можно передать привет Саше Танцюре, может, он увидит. Вот. И, честно, для меня вообще был, ну, как бы шок, когда я узнал, что вот мой товарищ там, а я как бы здесь сижу. И, ну, конечно, молодежь в основном против войны. То есть, ну, я думаю, никто.
Ну, я думаю, что нет ни одного человека, который будет за войну.
Який підтримував бойові дії.
Ну, конечно.
Так.
То есть таких людей нет. Есть как бы в нашем круге люди, которые как бы кто-то одну сторону поддерживает, кто-то другую, но в основном все против войны. То есть нету такого человека, который говорил: о, блин, война, давай, круто, здорово, пускай тех там убивают, пускай этих убивают. Ну, такого нет, слава богу.
Зрозуміло. Ну, ми даємо вам слово для музичного виступу. Будь ласка, нашим глядачам пропоную послухати.
Не все ще втрачено, ти на коліна не вставай, руки до неба підіймай, разом зі мною співай. Не все ще втрачено, ти на коліна не вставай, руки до неба підіймай, разом зі мною співай. Навколо хочуть годувати гнілими новинами про те, що більше не брати, що вже не єдині ми. Ти озирнися навкруги, немає ворогів серед нас, а той, хто скаже щось подібне, знай він. Не все ще втрачено, ти на коліна не вставай, руки до неба підіймай, разом зі мною співай. Не все ще втрачено, ти на коліна не вставай, руки до неба підіймай, разом зі мною співай. Вже так важко зрозуміти, що нас не зломити. Південь і північ, захід, схід, ми всі країни діти. Ти озирнися навкруги, немає ворогів серед нас, а той, хто скаже щось подібне, не все ще втрачено. Ти на коліна не вставай, руки до неба підіймай, разом зі мною співай. Не все ще втрачено, ти на коліна не вставай, руки до неба підіймай, разом зі мною співай. Не все ще втрачено, ти на коліна не вставай, руки до неба підіймай, разом зі мною. Не все ще втрачено, ти на коліна не вставай. Не вставай. Не вставай.
Дякую, хлопці.
І особливий респект від мене за українську мову. Я нашим глядачам поясню, що хлопці насправді одесити, так?
Спасибо вам.
Ви живете де?
Поселок Котовского.
На посілки Котовськ, селище Котовського, так?
Да.
Але дуже гарно звучить у вашому виконанні українська мова. І це, я бачу, що це звучить модно, насправді.
Спасибо.
І скажіть, сьогодні таке велике свято для усіх нас, для одеситів також, котрі зараз збираються вирушати до церкви, святити водичку. Скажіть, будь ласка, якесь побажання усім нам миру, здоров'я, щастя. Що ви бажаєте на своїх концертах глядачам?
Честно, только любви. Вот самое настоящее, что ни на есть, чтобы каждый ее нашел. Если не нашел, то все еще впереди. Конечно, мира. Очень хочется мира. Чтобы было все спокойно, не переживать, что утром ты проснешься, а у тебя за окном будут происходить какие-то непонятные вещи, которых ты вообще не ожидаешь.
Ну, власне, ви у своїй пісні тільки що закликали до єднання усю Україну, так?
Да.
Знаходити шляхи порозуміння нам усім, хто б де не мешкав у нашій державі, так?
Абсолютно верно.
Я дякую вам за участь у цій програмі і буду сподіватися, що ми ще вас побачимо не раз на виступах, де це можна зробити.
8 февраля это будет арт-кафе «Шкаф» на Греческой. 14 февраля День влюбленных, караоке «Холл Фредди» на поселке Котовского. Это пока самые такие ближайшие даты.
Я дякую, бажаю вам творчих успіхів, злетів, нових пісень. Дякую. Це був Валерій Золотарєв, вокаліст гурту WELL, і Олексій Райхерт, його гітарист.
Спасибо большое.
Дякую, хлопці. А нашим глядачам додам, що ми бажаємо вислуховувати усі думки і різні погляди, котрі сьогодні є в нашому суспільстві.
Спасибо. Спасибо.
Не думайте, що ми висвітлюємо новини тільки однобоко. Отож телефонуйте і будьте з нами на зв'язку. Долучайтеся до нас, бо і ваша думка для нас дуже важлива. До зустрічі!